Настільки хотів захищати Україну, що добровольцем просився спочатку у Франківську тероборону, а коли не взяли, то і в Калуську. На фасаді ліцею номер двадцять чотири відкрили анотаційну дошку полеглому герою Євгенію Шишову. Саме тут військовий навчався та розвивався у спорті. Змалечку професійно займався футболом. Був капітаном команди «Ніка», яка свого часу посідала призові місця у Європі. Та у перші дні повномасштабного вторгнення, не вагаючись, відмовився від улюбленої справи і пішов на фронт.
Женя був добровольцем. Нація добровольців непереможна. І саме в цей день Женя чотирнадцятого березня двадцять другого року прийняв присягу на вірність Україні. Він не був військовим, але вирішив ним стати, коли прийшла біда до нашого дому. Він, він зробив свій вибір е, свідомо. Ми е, дуже пишаємося ним і його вибором.
Був безвідмовним і завжди намагався допомогти своїм. Друг полеглого захисника Андрій Турлай розповідає, познайомила їх велика війна. Зустрілися у військкоматі наприкінці лютого минулого року. Разом приїхали з Калуша до Франківська і відтоді разом пліч-опліч боронили державу на одній ділянці фронту. Загинув Євген восьмого вересня на Запоріжчині.
Я точно знаю, що осколок прилетів. Відстань була вісімдесят шість метрів, здається. Його поранило в руку і пробило живіт. Так він загинув. Дуже хорошим хлопцем, дуже хорошим. Він наскільки спокійний був. Він допомагав нам окопи копати, хоча він був, хоча він був в окремому відділенні. Бо він був кулеметником, я був гранатометником. Але все одно ми недалеко ми були бліндажі наші, там п'ятдесят метрів.
Пам'ятати про тих, хто віддав своє життя, захищаючи країну від російських окупантів. Це, переконує міський голова, сьогодні обов'язок кожного українця. І розповідати про подвиги сучасних героїв наступним поколінням.
На жаль, громада Франківська щотижня втрачає чотири, п'ять, шість наших героїв. Це велика жертва. Жертва заради того, щоб ми могли творити українську державу. І саме тому анотаційні дошки відкриваються, як правило, на школах, на закладах навчальних. Для того, щоб зберегти пам'ять у віках. Щоб кожна дитина, кожен батько чи мама, кожен вчитель пам'ятав, що за те, що ми можемо українською мовою говорити, українською церквою, віддали і віддають своє життя найкращі наші діти.
До слова, анотаційну дошку відкрили у межах проєкту «IvanoFrankivsk. Місто героїв». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.